У тисяча вісімсот шістнадцятому — тисяча вісімсот сімнадцятому роках коштом поміщика Федора Куколь-Яснопольського в селі Мечебиловому було зведено чудову церкву святого праведника Йосипа Обручника. Церква, збудована у стилі ампір, є одним із найкращих архітектурних пам'ятників України. У тисяча сімсот тридцять першому — тисяча сімсот тридцять третьому роках з ініціативи генерала фон Вейсбаха було збудовано так звану українську оборонну лінію від Сіверського Дінця до Дніпра. На лінії знаходилось декілька десятків земляних фортець. Одна із них, Тамбовська фортеця, збереглася і знаходиться поблизу села Мар'ївки Барвінківського району.